Вітаю! Сьогодні будемо говорити без моїх щоденних таких заготовлених питань, будемо говорити стосовно такого питання, як позбавлення батьківських прав. Якщо складається ситуація, що одного з батьків позбавляють батьківських прав, чи це помста, чи це дійсно е, вимушена історія? Ну, ми ж це розуміємо, що зараз ми живемо під час війни, і складається така ситуація, що якщо хочуть позбавити батьківських прав маму, да, після розлучення, чоловіки беруть на себе дітей зараз. Я не кажу, що нам відповідальність за дітей чоловіки не брали там до війни, ні. Ну, зараз беруть. І, ну, наприклад, розлучилися, роз'їхались, діти там захотіли бути з татом по певним причинам, тому що тато залишається в квартирі, яка була набута під час шлюбу, з майном, з зарплатою, з роботою. А мама, наприклад, якщо вона була за кордоном, вона не має тої стабільності. Ну, зрозуміло, вона як доросла людина розуміє, що дітям краще бути зараз з татом. І поки мама намагається стати на ноги, знайти певну стабільність, тому що для неї розлучення і оці всі історії досить складно переживати, да, тому що це життя, певний проміжок життя, це діти, це все складно. І дуже часто жінки йдуть з стосунків не тому, що вони не люблять, а тому, що їх не люблять і вони обирають, ну, бути самою, ніж бути з тим, хто їх не любить. Тому, як ви вважаєте, позбавити маму батьківських прав на основі того, що вона певний проміжок часу, навіть, навіть не рік, не е, приймає активної участі у вихованні дітей, бо в неї є певні там обставини, її здоров'я, здоров'я її там певних родичів і так далі. Ну, вона вважає об'єктивні причини. Чи можна позбавляти, чи ні? І взагалі, ну, я розумію, що від армії так можна відстрочку отримати. Можливо, я в цьому не знаю, некомпетентна. Але з точки зору моралі, жінка, яка народила тобі дітей, яка до початку війни повністю їх виховувала і ними займалася, Так, вона не працювала, тому що у вас була спільна домовленість, що вона займається домом, вихованням дітей. Вона вкладалася не матеріально, вона вкладалася своїм часом, своїм ресурсом. Вона психолог, як там психолог, лікар, кухар, домогосподарка, нянька-розважалка і так далі. Да, оці всі історії. І ну, я просто задумалася, чи дійсно, у мене дуже багато чоловіків дивиться, майже порівну аудиторія, і мені так хочеться зрозуміти от думку кожного, да, жінка. Якщо жінка розлучається, йде, діти залишаються з татом. Вона їх не покидає, вона дуже переживає певну сильну депресію і намагається знайти в собі сили жити далі, тому що для неї сім'я і діти – це був її сенс життя. Чи вона е, заслуговує на те, щоб її позбавили батьківських прав? Враховуючи, що діти живуть з татом, і вона знає, що їх там ніхто не ображає, і в них все добре, і діти про це говорять мамі, що в нас все добре, навіть краще, ніж з тобою. І, і тато е, в цій ситуації прав чи не правий? Якось так. Ну, я не знаю, може, сумбурно я досить цю історію пояснюю. Ну, я вважаю, що не можна позбавити маму права е, батьківських прав тільки на основі того, що певний проміжок часу вона е, зайнялася тим, що відновлює себе, да, як в тому літаку. Спочатку маску одягають мамі, а потім дітям. Да? Тобто я не, не, не згодна. Я думаю, що якщо певний певний проміжок часу проходить і вже так, воно видно, що вже тривалий час, нема ніякої там допомоги і так далі, то тоді, ну, можна якось сприймати. Чи просто, ну, тато це робить з помсти, чи для того, щоб себе врятувати від армії. Якщо врятувати себе від армії, то це робиться, ну, дорослі роблять так. Там, я розумію, що ми з тобою розійшлися, да? Є така ситуація, я можу використати її на свою користь. Ти не хочеш, мені в цьому могла б не так. Чи можеш ти мені допомогти? Да? З дітьми поговоримо, дітям пояснимо, що це так треба на паперах, да? Для того, щоб я був з ними, тому що зараз виховання лежить на мені. Ну, доросла жінка каже, окей, я не проти, але це має обговоритися. А коли це робиться втихесеньку, коли жінка про це дізнається випадково, з певних обставин не може відразу включитися в процес судовий, Як це? От як ви вважаєте? От чи були у вас такі певні історії? Чи є у вас якийсь певний життєвий досвід? Напишіть мені в коментарях. От, е, чоловік хоче позбавити маму батьківських прав під час воєнного стану, враховуючи, що до війни всіми питаннями щодо дітей займалася мама. Під час війни і там через декілька е, е, там, місяців, да, там, років, да, війни е, розлучаються, ну і чоловік, зрозуміло, використовує цю історію на свою користь. Ну, так здається мені, моє, моя суб'єктивна думка. Мені цікаво, може серед вас є, там, я не знаю, судді, прокурори, адвокати, ну напишіть мені свою думку. Тобто тут важливо, мені хочеться зрозуміти, знаєте, об'єктивно, а можливо, і справді жінка не права. Але моє відчуття особисте, да, що не можна. Ну, це мама, це коріння. І що б там не сталося, діти мають розуміти, що навпаки, маму треба підтримати, мамі треба допомогти. Мам, в тебе все добре, чи ти здорова? Навіть якщо тато це проініціює, не і буде ініціація дітей, а він їм скаже, ну напишіть, ну позвоніть, ну спитайте, а не агресію будуть провокувати діти, то це набагато краща історія. Щось я сьогодні такого багато не говорила, така сумбурна в мене відео якесь неструктурне, але як є. Ну, тобто, от все, що було в мене всередині, я про це і видала. Дайте коментарі, от ситуацію вам описала. Не шукаю правих чи винних, в розлученні завжди винні двоє. Намагаюся просто для себе зрозуміти думки інших людей для того, щоб, ну, скласти об'єктивну таку історію. Всім гарного дня, до зустрічі завтра. А, буде продовження, тому що в мене так закрутилося життя, що скоро будуть цікаві, цікаві історії, цікаві такі життєві історії. Я зараз не можу про них говорити, тому що, е, тому що не можу. Як тільки буде така можливість, я можу це винести сюди, да, я обов'язково з вами цю історію поділюся. Я навіть більше, я прослідкую цю причинний наслідковий зв'язок, який відбувся. І як важливо вчасно приймати рішення, як важливо вчасно робити певний вибір, і як це потім в подальшому несе позитивну або негативну якусь наслідок ваших дій або бездіяльності. Все, весна, да, це виходить моє перше відео там, такого розмовного характеру весною. Я вас вітаю з цим. Я знаю, що весна буде тяжка, особливо березень, у мене так точно.
І це таке якесь внутрішнє відчуття в мене з'явилося десь тиждень тому, і зараз воно підтвердилося певними фактами, але життя триває. Ми не можемо змінити світ, ми можемо змінити себе, і, відповідно, буде змінюватися наше зовнішнє навколо нас. Тому я змінюю себе. Я хочу, щоб всі люди розуміли, що таке любов, дарували її одне одному, і для кожного це історія своя окрема, кожен розуміє це по-своєму. Але я хочу, щоб в цей світ ми несли добро, кохання, позитив, допомогу один одному, підтримку. Про це і намагаюся говорити, і показувати, як я вірю в те, що кажу, і як я з цим живу. Все, гарного дня, до побачення, тихої, тихого мирного дня, тихої мирної ночі, в залежності від того, коли ви будете дивитися ці відео. Залишайте мені коментарі і е, як там, не перемикайтеся, підписуйтесь, тому що буде скоро дуже гаряче, я відчуваю. Але я при тому буду намагатися, ну як то, я ж працюю над собою, намагатимуся втримувати свій внутрішній баланс і тримати внутрішню опору для того, щоб ці перешкоди подолати. Я знаю, що мені Бог дає це все, тому що я це можу пережити. А тепер, як я буду це переживати, буде транслюватися тут. І, до речі, якщо з моїх е, друзів, рідних, близьких, родичів дивиться це відео, не треба слідкувати за мною в соцмережах. Я не починала цю боротьбу, її почали інші люди. Я просто йду із любов'ю в серці і не боюся наслідків, і приймаю відповідальність. Не тікаю від відповідальності, як інші. Якщо я зробила помилку, я за це маю відповісти. Тому вітанечко вам, я вас блокую всюди. Ну, а тут можете е, якусь інформацію собі брати. Це така історія, що я від того... Я тут, тут не знаю, як вас заблокувати. Поки що, поки що не знаю, як вас тут заблокувати. Все. Па-па.